Це крайній мішок на сьогодні. Так, що це у нас за набір? О, прикольно, це трусики в сіточку з принтом леопарда. У мене мама такі хотіла, я сюди можу прикріпити її коментар, але я казала, що мам, sorry, нема, тому що швидко розкупили, але тепер спокійною душою можу казати, що вони знову є в наявності в розмірах від M до два ікс ель. Так, це сліпи? Да. Це трусики-сліпи, але вони, типу, ідуть як ніби американки, тому що, ось бачите, наприклад, позаду вони такі трошки як сліпи вкорочені, тому можна їх назвати типу американки. Вони повністю виготовлені з такої сіточки і з переливаючимся принтом леопарда. Але при тому, що вони з сіточки, вони еластичні, гарно тягнуться, тому що в складі тканини є ще й еластан. Тут у нас вони обшиті такою от верхньою резинкою, яка також дуже гарно тягнеться. В наборі п'ять штук, класні кольори, тому якщо бажаєте замовити такий набір, він дуже гарний, але й при тому дуже зручний, то кидайте плюс під відео.